Всім привіт, пані та панове! З вами, як завжди, я, Роман Литвин, і я радий вітати вас на своєму каналі. Ті люди, які дивляться спочатку мене, то вони знають, що я зараз живу в селі. Так от, до нас в село раз в тиждень приїжджає перевізна лавка. І я зараз туди йду. А ось мене на дорозі чекає рекіт. Зараз буде питати, куди я йду, чого я йду, що я несу. А ось і я прийшов до цієї лавки. Тут продають ковбаси, згущенку, сири, десерти та масло. Прийшов додому, а вдома немає світла. Ну, думаю, через пару годин вімкнуть. Думав, що світла не буде декілька годин, а ні. Вже другий день розпочався, а його немає. Зв'язку, до речі, також немає, ну і, відповідно, і інтернету. Але якщо потрібно кому зателефонувати, то можна вийти в кінець городу до степу. І тут в нас добиває зв'язок з сусідньої Одеської області. Зараз якраз сюди я прийшов і буду писати, телефонувати друзям та рідним, що я живий, що я здоровий, що просто немає лише електроенергії. Інтернет інтернетом, зв'язок зв'язком, але є набагато важливіші речі. В людей в морозильних камерах дуже багато замороженого м'яса. Люди працювали весною, літом та й восени. А якщо тепер дуже довго не буде електроенергії, це все просто зіпсується і людська праця піде на нівець. Ніколи, друзі, я не думав, що буду в погріб йти з е- кільцевою лампою для зйомок. Ну, але в нас вже другий день немає світла. Слава Богу, що лампа ще хоч трошки заряджена. І зараз буду з нею йти і вибирати якесь варення. Оп, лампочку зачепив головою. Так, а ось і варення. Зараз буду дивитися, яке воно мені вибрати. Це, це, це. Та що то? Ну, може це взяти? Та вроді його й беру. І скоренько біжу, поки ще лампа повністю не розрядилася. Боже, як добре, що в нас випав дощик. З даху понатікало повні бочки води. Ось одна бочка. І ось в нас тут Ще одна бочка. Так що буде вже що дати коровам і не доведеться з криниці тягати вручну. Бо електрики немає, ну і відповідно насос не працює. На вулиці падає дощ, в хаті темно, все, що можна було зробити без світла, зроблено. Вирішили ми з дружиною пограти в шахи. Чесно кажучи, при такому освітленні та ще й з поганим зором багато не награєш. Ну але що робити? Чимось себе якось зайняти треба. Зіграли одну партію, я програв, на тому все і завершилось. У мене колись було стареньке радіо. Може, я його зараз знайду та якісь новини послухаю, що робиться, а то світла нема, нічого навіть не знаю. Так, плоскогубці. Ну, ними точно новин не послухаю. Дроти. О, є! Радейко. А ну, працює. Так, лампочка світить. О, навіть заряджений акумулятор. Чуть-чуть, мабуть. Так, зараз попробую я щось спіймати. Вроді еф ем діапазон. Та де там шипить, нічого немає. А ну ще А М. Що в нас тут? О, тихо-тихо. Так. О, якась ка... якась. М, геть не треба. О! Українське радіо! Клас! Зараз буду новини слухати. Але мені цікаво, друзі, лише одне. Чому в нас в українському просторі ловить російське радіо? Якщо хтось знає, то напишіть. А я слухаю новини, поки ще акумулятор не розрядився. Вийшов я на вулицю ввечері, а в селі тишина, всюди темно, нікого немає. Сусіди вже, мабуть, всі давним-давно сплять. Ух ти, світиш фонариком на дерево з жовтими листками. Дивіться, яка гарна картинка виходить. А мені щось не спиться. Чесно кажучи, я не привик досить швидко лягати спати, тому вийшовши трошки на вулицю. А росіяни насправді дуже наївні. Вони думають, що вони можуть робити зло, і хтось захоче з ними про щось домовлятися. В ніякому разі їх лише будуть ненавидіти, і агресія до них буде рости з кожним днем все більше. Так що так, але я вам скажу так, краще жити вже без світла, аніж бути під Росією, ніж бути в рабському ярмі. Хай не буде світла, але ми зато будемо вільні та незалежні. Ну що ж, пройшовся я трохи по подвір'ю.
Подихав свіжим повітрям. І, мабуть, буду йти теж спати. Можливо, завтра вже нам включать світло. Ну і думаю, що все буде добре. Ну що ж, настав третій день, і в мене є дві новини. Одна хороша, а інша погана. Хороша те, що все-таки на третій день в нас з'явилося світло, а погана те, що похолодало і дуже холодно. А я оце набрав собі кукурудзи і зараз сиджу її і тереблю. До речі, якщо комусь цікаво поспостерігати за процесом теребіння кукурудзи, то ви можете це глянути в моїх інших відеороликах. Я це вже знімав. А ще, друзі, десь має до мене скоро прийти моя посилка з Аліекспресу, мої навушники. Якщо хочете, то я можу зробити вам на них розпаковочку. Дайте знати в коментарях, чи робити, чи ні.